Вісім із 91 європейських банків провалили стрес-тести, проведені регулятором European Banking Authority. Із завданням не впоралися п'ять іспанських банків, два грецьких і один австрійський. За даними регулятора, брак капіталу цих установ 2,5 мільярда євро.
On the whole, the market was thinking around 10 to 15 banks would probably fail these tests.
В цілому, ми очікували, що від 5 до 15 банків не пройдуть ці випробування. Проте ці стрес-тести суворіші, ніж у минулому році.
Ще 16 кредитних організацій були за крок від провалу, проте все ж пройшли тести. Зазначимо, що умови тестів передбачали, зокрема, що їх пройдуть лише організації, здатні зберігати стабільність в умовах зниження економічної активності в єврозоні на піввідсотка, обвалу фондових ринків на 15% і підвищення ставок на ринку міжбанківського кредитування на 125 базисних пунктів.
Governments are currently supporting banks which are then buying sovereign debt, and that sovereign debt is declining in value.
Уряди в даний час підтримують банки, які викуповують державні борги. Проте я не можу зробити висновків, доки не побачу, що вони справді знайшли шляхи вирішення цієї проблеми.
So nothing I've seen from the report so far would indicate that they're really tackling that particular problem.
Тести призначені для заспокоєння інвесторів, але єврозона і надалі боїться, що криза може поширитися з Греції до інших країн, приміром Іспанії та Італії. Європейські країни обіцяють підтримку слабким банкам, якщо вони за півроку не зможуть залучити капітал від інвесторів.